Доброго здоров'ячка всім. Дали нам протестити ось такі корма. Тигровий горіх, кукурузка світлих кольорів і пряник кориця такого більш коричневого кольору. Ну, подивимося, що з цього вийде. Сьогодні, як і минулого разу, будемо рибачити на сквадрончик. Така легенька карпова палка, та, що для лящів якраз треба. В'яже рибу чітко. І Монтерей Профідер від флагмана шнуром нуль один. Так, а наші ось ползучі друзі на місці.
Та не кажи, я сам думаю, типу,
І це тільки зверху. А тут ще скільки їх. Оце він. Фу, мимо куща провів. Ой, та-та.
Стандартний.
А?
Стандартний.
Так. За верхню губу.
За верхню?
Да.
У мене теж за верхню.
Давай, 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 трефа. Без форсажа немає діла.
Ну що?
Да. Ой, ой, цей з'їв смачно так. Так, миргородські козаки зварили куліш, сьогодні будемо кушати.
Домашній куліш. На салові.
На салові.
Алло.
Так що продегустуємо, а потім скажемо. Був добрий чи дуже добрий?
Ви ж бачили, ніякої хімії. На зажарки було тільки сало було на зажарки.
Натурпродукт.
Де пропадати саме буде.
Так, всім смачного,
О, дім, ну не дадуть поїсти.
а вам гарного перегляду.
І ось як обично, сіли їсти.
І зразу покльовочка.
А, пішов. А? Пішов. Зійшов? Ну нічого.
Оце дали. Іди сюди. Опача. Ой, хорош. Порядок.
За сьогодні самий. Ну так, мабуть, один і два.
Там зловив, там підсаки, там запас.
Пішла вечірня роздача.
Анатолій даже відео написав.
Оп-оп-оп. Оце вони. О, курва, бобер. Опять дрючки пливуть по річці.
Оце. Оце він. Йо. Пересете. О, є кабан. Фу. О, зачотик.
Того мій.
Ой-ой-ой, оце подача. Пу-пу-пу. Ти шо? За кілошечка. Железно. Есть. Па-па-па-па-па-па. Короче, друзі, ситуацію розрішила
Съемка футажкова.
стара серія ліквідів грандовських, яких, на жаль, вже зняли з виробництва, немає.
Съемка футажкова. Съемка футажкова.
Завалялось пару штук. Дуже сильно допомогли. Доброго ранку, друзі. Ситуація вирішилась такою прикормкою.
Того, що попередня, ну, чи не зміг замішати її правильно, чи не зайшла. Ну, в общем, якось так. І покльовочка.
Ранкова клювака. А, сквадрончика подробляє.
До речі, у Дімона теж сквадрон триста шістдесят, тест вісімдесят грам. Працює клас. Ну це, друзі, просто кайф. На такій природі побувати це багато коштує. Просто красота, ви подивіться. Наша берлога. Творчий безпорядок. Так, ось такі рибиночки ми ловимо. Красені. Красені. Хорош, друзі, попався. Хорош.
Хорош, хорош. Ой, ранкові васильки хороші. Опа. Ой, хорош клювака. Хорош. Ну просто неймовірний супротив дають ці лящі. Є. Зараз докидаємо трошки прикормки і будемо завершувати риболовлю. Результатом довольний. Багато питань вирішували на ходу, по прикормці, по добавках. Старий ліквід флагмановський, звісно, допоміг дуже добре. Шкода, що їх вже не випускають. Цей закончився. Там ще пляшечки осталось, може менше. Будемо завершувати наші риболовні пригоди. Зараз покажу, що тут трошки наловили.
Сейчас сучка такий лапоть хороший.
Розігріємо утрішній куліш. Вчорашній куліш розігріємо.
У нас на сьогодні утрішній.
На сьогодні утрішній, да. І він сьогодні буде ще смачніший, ніж вчора.
Настоявся.
Да.
Да.
І будемо збиратися вже додому. Хватить. Відпочили, наловили.
Бомба клас.
А то вчора один момент був.
І друзяки трошки поналовлювали теж.
Пішло так. Ну, клює, клює. І то це.
Риболовля на ужо.
Бужоловля.
Вужоловля.
А йопсельмовся.
Так, не ругайся, бо може діти дивитимуться. Час культурно його.
Та давай вже. Та це ж туди.
От халепа.
Туди втік. І ще один. Що тут? О, о. Ей, не випадай, не випадай.
Мори, мори його. О, по красоті.
Такий вужик. Так, тільки що обратно не впади туди.
<laughs> Диви. О, під...
Все.
Пішов, пішов, пішов. Отлично.
Доктор мені ж на куліш.
Просто бомба. Всім смачного.
Дякуємо.
Куліш, сальце, миргородське. Ммм.
Сула.
Сула. Що ще треба?
Ми... І не встигли ми доснідати, як уже клює.
Пітьок, а чого ти туди поліз? Що там таке? Я думаю, що так ще ніхто не ловив. Яке сьогодні? двадцять сьоме квітня?
А може треба було Вовіка позвати?
Опять поміг витягнути.
Вова, а йди поможеш нам.
Підсокай.
Та підсака тут є.
А, є?
Ні, просто йди сюди.
Деревина вже лежить, мільйон сто. Бля, а як потім назад вернуться?
Нічого, тут отуди пригнеш і допливеш.
Знімай.
Так, а він знімається чи ні?
Та воно знімає, воно знімає.
Знімає?
Да.
Я ж не бачу, що я знімаю.
Кидай його. Ти і кинув у ширі.
Ага.
Опа. Ну так, нервно, ляща. Я, як, як би його тільки не ловили, ну так ще не ловили.
Ніхто не ловив, да? <laughs>
А ну.
Водяной, дивіться.
Ваня.
Водяной. Вітьок водяной, да? О, що там глибоко, да?
Та глибоко.
Наш, наш свого ляща.
Неси на сковорідку жарить будемо бігом. Він думав, пацани, не прикалуйтесь, блін. Я сам випливу, сам випливу.
Дуже, дуже це, упор.
Халепа трапилася, блядь. Я не потягнув Дімона. Щас Вітя буде пробувати. М-м. Четверка. Віть! Стой, стой!